Трамп порівняв війну в Україні з бійкою двох дітей в парку. Зеленський відповів йому, да? Так. Чи є це нерозуміння масштабів трагедії? Или так ото ляпає? Оце, що він сказав, це є нерозуміння масштабів трагедії. Звісно, є. Две карты: расходы, деньги, расходы. Расходы, все міряється на деньги. Конечно, нерозуміння є. Йому сделка. Сделка и деньги, расходы. Тш, ребячливость. Конечно, нерозуміння. Чи ще хтось так думає, як Трамп, про війну в Україні? Що це так ото? Чи думає ще хтось отак, як Трамп? Ну, сомнения, на перекрестке, туди-сюди. Далеко, не касається. Думають. Думають. Ну, разлад идет. Хто так, хто сяк. Хто понимає, а хто ні.